Друзі, вітаю! Недарма в попередньому випуску я акцентував вашу увагу на тому, що, не дивлячись на вчорашні гучні заяви від речника Путіна Пєскова, що Росія відкрита до миру і готова до мирних перемовин, насправді Путін не хоче проводити жодних реальних мирних перемовин і хоче надалі продовжити агресію і не хоче завершувати війну. І на це вчора вказували дві новини. Перша новина – це те, що Путін своїм указом продовжив до кінця 2027 року деякі контрсанкції. І друга новина – це рішення Російського комітету Державної думи РФ з оборони, який підтримав введення цілорічного призову. За словами Картаполова, буцімто назустріч призовникам. Крім того, позавчора була заява від Медведєва, гучна заява, яку, до речі, цитували і міжнародні ЗМІ, що наступний бюджет, бюджет Російської Федеральної на 2026 рік буде військовим бюджетом. Тому немає жодних ознак того, що Путін реально готовий до миру і що він хоче завершувати війну. Більше того, сьогодні з'явилось повідомлення в міжнародних ЗМІ. Наприклад, є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, що Путін звільнив Козака, це заступник голови його адміністрації, який закликав до перемовин з Україною, тому що Путін бажає надалі воювати. Щодо звільнення Козака, то вчора ввечері російські ЗМІ, насамперед видання РБК, писали, що він подав відставку з поста заступника голови адміністрації президента. І стосовно цієї особи, то міжнародні ЗМІ, наприклад, Радіо Свобода, пишуть, що Козак один з давніх соратників Путіна, що він ще у 2000 році з приходом Путіна на посаду президента він обійняв посаду спочатку заступника керівника, а потім першого заступника керівника його адміністрації. У 2004 році він перейшов на роботу в уряд, потім знову повернувся назад в адміністрацію, і це дуже наближена до Путіна людина. Як повідомляє Американський інститут вивчення війни, що Козак був єдиним учасником засідання Ради безпеки 21 лютого 2022 року, хто виступив проти початку повномасштабного вторгнення в Україну. Також американське видання АСВ пише, що Козак виступив посередником у досягненні угоди з Україною на початку війни, яка б запобігла членству України в НАТО, однак Путін її відхилив. Західні та російські джерела, які цитує Американський інститут вивчення війни, вказували на те, що Козак втратив свій вплив в Кремлі після того, як протягом останніх кількох місяців радив Путіну негайно припинити бойові дії в Україні, розпочати мирні переговори та зменшити вплив російських служб безпеки. Таким чином, Путін відсторонив єдину людину свого оточення, звільнив, яка виступала за реальні мирні перемовини. Не хоче Путін чути ніяких голосів, він хоче залишатися в теплій ванні, він хоче і надалі перебувати в вирі імперського шовінізму, і що буцімто в нього все йде за планом. І цю так звану теплу ванну йому влаштовує його оточення, Наприклад, видання Рейтер сьогодні пише, що високопоставлений російський офіцер, мова йде про начальника Генерального штабу російської армії Герасимова, повідомляє про буцімто прогрес на всіх українських фронтах. Герасимов бреше Путіну, що все добре, все йде за планом. Путін радо цьому вірить, тому що хочеться вірити в те, в чому б хотілося йому бачити правду. Як у свій час навіть така приказка є, така крилата фраза від Ларошфуко, відомого філософа. Таким же чином діють і інші російські топові чиновники. Наприклад, сьогодні глава російського центробанку Набіулліна заявила про те, що на Росії немає рецесії. Вона закликала не плутати рецесію з уповільненням економіки, що нібито на Росії з економікою все добре, потихеньку все уповільниться і все стабілізується. Ось такі заяви, і саме таке хоче чути Путін. А тим часом Європейський Союз готує санкції, 19-й пакет. Є інсайт від видання «Політіко», що Європейська комісія представить цей пакет санкцій або 19 вересня в п'ятницю, або 22 вересня в понеділок. Очікуємо анонс цього пакету. Є ще деякі питання стосовно санкцій щодо китайських і індійських банків, а також нафтопереробних заводів. Це буде дуже серйозний пакет санкцій, очікуємо новин. Також на тлі підготовки цього 19-го пакету санкцій лунають заяви зі США. Зокрема, була заява, що Європейський Союз повністю відмовився купувати нафтопродукти, наприклад, з Туреччини. Хоча ще 18-й пакет санкцій забороняє купівлю нафтопродуктів з російської сировини. Очікуємо добрих новин. Також Україна продовжує вводити свої санкції. І сьогодні є повідомлення від наших військових, що сили спецоперації уразили Волгоградський нафтопереробний завод і що завод «Лукойла» зупинився. Цікаво, що росіяни майже не знімають відео, майже немає фотографій, і це вказує на те, що Кремль активно карає тих росіян за те, що вони знімають відео і публікують їх в соціальних мережах. Є гучна заява від президента України Зеленського, яку він зробив вчора ввечері, що Росії не вистачає сил на проведення масових операцій на фронті. За словами президента, Росія планувала 4 наступи, 2 з яких провалилися. Зеленський підкреслив, що решта дві операції продовжуються, але в умовах виснаження ресурсів та великих втрат масових наступальних дій очікувати не варто. Зеленський додав, що приблизно впродовж 2 діб буде детальна інформація. Очікуємо детальну інформацію, однак, зважаючи на вчорашнє рішення Російського комітету Держдуми з оборони, який рекомендує прийняти закон про цілорічний призов, це дійсно вказує на те, що на Росії є проблеми з кількістю особового складу для продовження активних наступальних дій, для цих м'ясних штурмів.
Також, що важливо, це те, що вчора була заява від нашого МЗС вустами Тихого, що президент України Зеленський наступного тижня поїде на Генасамблею ООН і, ймовірно, президент України проведе зустріч з Трампом. Готується дуже насичений графік двосторонніх зустрічей з іноземними главами держав та урядів. Стосовно потенційної майбутньої розмови з президентом США Трампом, то очікувати того, що він погодиться тиснути на Росію, ввести санкції, це навряд чи. Тим не менш, є багато тем для розмов, і одна з найголовніших – це те, щоб Україна купила ту зброю, яка Україні потрібна. Вчора Зеленський заявив, що Україна отримала від західних партнерів 2 мільярди євро, планує отримати десь 3-3,5. Зараз вже на мільярд євро є вже певні домовленості. США погодили два пакети продажу зброї. Перший пакет на 500 мільйонів євро, другий пакет на 500 мільйонів євро. І, відповідно, ще десь мільярд євро залишається. І, зважаючи на заяву вчорашнього президента, що в перших двох пакетах в основному це ракети для систем ППО «Петріот» і «Хаймарси». Важливо, що буде в наступних пакетах, ще є мільярд євро чи мільярд доларів умовно. І в залежності від того, що саме продасть США Україні продадуть, це дуже сильно може вплинути на ситуацію на полі бою. Ще що потрібно сказати, це те, що Україна продовжує дипломатичний тиск. Є заява від Сибіги, від нашого глави МЗСу, який запросив усі миролюбні держави-члени ООН на саміт Кримської платформи. Захід відбудеться 24 вересня в штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку. Україна тисне, в тому числі і щодо тимчасово окупованого Криму, і закликає усі країни на черговий саміт Кримської платформи. Ще щодо сьогоднішніх важливих новин з України, наші ЗМІ повідомляють, що президент України Зеленський затвердив ратифікацію угоди про сторічне партнерство Великобританії і подякував королю Сполученого Королівства Чарльзу III за підтримку. Стосовно партнерства Великобританії, стосовно сторічної цієї угоди, то згідно умов цієї угоди Лондон зобов'язується щороку надавати Києву військову допомогу на суму не менше 4 мільярдів євро до 2031 року та після за потреби. І щодо загалом подяки президента України британському королю Чарльзу III, то міжнародні ЗМІ пишуть, що вчора король Чарльз III наголосив на підтримці України і заявив про те, що наразі тиранія знову загрожує Європі. Трамп нічого не заявив, він просто кивнув. І є повідомлення міжнародних ЗМІ, що король Чарльз намагався якось вплинути на Трампа, однак поки очікувати якихось проривів не варто.
Німеччина змінила свою позицію щодо використання заморожених активів РФ на користь України. У вчорашньому випуску я про це говорив більш детально, що є певні схеми і є така вже висока частка ймовірності, що Україна через певний час почне отримувати заморожені російські активи. На наступний рік нам потрібно мінімум 60 мільярдів доларів. Очікуємо добрих новин. До Києва сьогодні прибув глава Міноборони Польщі. Польща зараз зацікавлена в тому, щоб наші військові, наші фахівці навчили польських військових, щоб вони перейняли досвід щодо, наприклад, збиття російських шахедів, безпілотників. Є інші важливі моменти щодо перемовин. Щодо Польщі цікаво. Це те, що вчора президент Польщі Навроцький заявив, що хотів би розмістити ядерну зброю у Польщі. Він підтвердив, що Польща готова скористатися ядерною парасолькою Франції. Раніше президент Франції Макрон пропонував свою ядерну парасольку, говорив про те, що Франція може прикрити Європу в разі, якщо США відмовляться. Ми ж розуміємо чудово, зважаючи на заяви Трампа, взагалі на його поведінку, на заяви з його адміністрації, на тиск, на шантаж. Однак зараз у Франції недостатньо засобів, недостатньо кількості відповідно стратегічної зброї, кількості боєголовок, також питання щодо носіїв. Зараз Франція виділила 7,5 мільярдів доларів, вірніше євро, вибачте, на те, щоб розробити нову ракету. І Франція зараз буде нарощувати свої можливості щодо стратегічного щита, щодо ядерної парасольки. Данія закупить високоточну зброю великої дальності, щоб протидіяти загрозам із боку РФ. В Данії вже оголосили про наміри придбати високоточну зброю. Яку саме зброю, які саме ракети, не повідомляється. Тим не менш, Данія зараз не купує американську зброю. Декілька днів тому були повідомлення, що Данія зараз купує активно системи ППО різних типів, і великої дальності, середньої та малої. І Данія обрала європейські системи ППО. Щодо великої дальності, то це конкурент Петріотам американським, франко-італійська система САМП-Т Мамба. І остання новина, на якій ми закінчимо сьогоднішній обідній випуск, це те, що Зеленський доручив підготувати щорічне послання президента до Верховної Ради. В цьому посланні буде говоритися про стан країни, а також про те, що нас буде очікувати у наступному 2026 році. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій та навколо них пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.